Уходи с моего дома, уходи с моего дома. Ти мені не потрібна. Така дочка, як ти, мені зовсім не потрібна. Іди звідси і більше ніколи не повертайся.
Чому? Ну чому?
Мені не потрібні дочурки, як ти. Заведу собі нову дочурку і піди звідси. Тим більше у мене немає мужа для того, щоб тебе обезпечувати. Тому іди звідси і все.
Ну та блін. О! О, тільки. О, я тільки зараз замітила, що весь цей час тут було напроти общага. Ну ладно, піду туди. Все рівно ж безплатно.
О! Привіт! Ти тут новенька?
Та, я тут новенька.
Тут є багато кімнат, але я тебе відведу у нашу. У мене ніколи не було сусідів, тому ти перша.
О.
Тут у мене все ось так от обустроєно. Так як я боюся висоти, ти будеш наверху, я на низу. Тут все обустроєно, навіть для тебе вже обустроєно.
Я зрозуміла.
Какая я красивая.
Ладно, полежу. Полежу, пожалуй.
Такс. Ти що, прямо у кадрі лежиш? Тили-тили-коп, открой глаза скорее. Кто-то в дверь и стучится в дверь. Проснись!
Ах!
Та боже, що ти орешь?
Мені страшний сон приснився.
О, боже. Мені аж самою страшно стало. А яка година? Зараз подивлюся у телефоні. Катя, ну то коли ти дістаєш якийсь предмет, то зупиняй. Ще тільки одна година. Ми маємо ще спати. Чого ти ще? Чого ти так рано проснулася? Ми маємо ще спати.
Та бо мені страшний сон приснився, що тут непонятно?
Людям. Ой. Як хочеш.
Все, я далі спати.
А я піду грати в iPad. О Боже, як я крашуся? Нічого ж не видно. Треба включити світло. Ось так от набагато краще.
А, спати мішають.
Та що я пороблю? Як я по-твоєму прихорошуся?
Ах.
Тим більше вже 5.
Ой, ё-моё, ладно, посплю так.
Боже, накрой просто глаза.
А. Типа я шапкою накрила очі.
Блин!
Ах, доброго ранку.
Мардер выиграл. А! Боже, ти мені напаклала, я в Murder Mystery граю.
Да. А, понятно. А, ладно. Я пішла снідати.
Добре, я з тобою. Давай я приготую нам їсти. Я дуже сильно гарно готую. Такс. Зараз ще вони трішки підігріються, і я зараз дам. Так, все. Вони підігрілися. Другі, якщо щось, уже поснідали, ще в 5 ранку. Так, все.
Ну все.
Смачно. Реально смачно.
Я ж говорю, що вмію готувати. Ладно, я вже поїла.
Так, все, я теж поїла.
Давай я помою посуд, а ти йди грай у свої ігри. Мию посуд. Бу! Давай підемо гуляти.
Ну ок, давай підемо.
У мене в гаражі були велосипеди.
Ну, давай.
Так, давай їдемо.
Йдемо. Ну і куди поїдемо?
Я не знаю. Я зараз, у мене здулися колеса, ти поки що можеш поїхати без мене кудись.
Ну, ладно.
Ой. Так, я повернулася.
Так, ну ладно. Все.
Я надула вже колеса. Давай поїдемо.
Поїхали.
Давай тут погуляємо.
Давай.
Дати вам тортик смачний на тарілочку?
Давайте. Давай, все. О, ми можемо забратися на дах.
А реально. Ми можемо.
А для цього нам пригодиться. А от для цього нам пригодиться якийсь стульчик.
О, я знаю, що нам пригодиться драбина.
А, я думала, ми стульчик якийсь покладемо.
Та, драбина. Ну, все.
Такс. Ай, я впала.
Ну і що ми тут на даху будемо робити?
Я, як завжди, буду чесати голову. Якщо я не буду чесати голову багато, то у мене просто-напросто вона буде розпіхана.
А я просто посижу. Я теж іду.
Ладно, давай тепер в аквапарк, що ли.
Давай.
Уі!
Піу, пф.
Дивись, тільки не тоне.
Окей.
А то я пам'ятаю, грала за моєю подружкою з цієї общаги. І вона чуть не утопилася. Ех, ну давайте вже підемо додому. Подивися на годину.
Ага, реально, вже пізно досить. Пішли додому. Я пішла вже додому.
Ай! Все, я їду.
Все, заходимо.
Ідемо в кімнату, віддихнемо. Піду-ка помиюся. Еть. Поіграю в свій айпад.
Ой, я забула ліжко застелити. Оп. Зайду в сусідню кімнату.
А я піду в зал, телевізор подивлюся. Що це було? Тут тільки що якийсь демон був. Це що? Це що, я недостатньо виспалась, і в мене якісь галюни почались? Дивно.
Ой. Ой, привіт.
О, привіт. Я тут телевізор дивлюсь.
Можна з тобою?
Ну ладно. Сідай.
Давай. Ладно, я пішла.
Я теж. А, я тут. Піду в кімнату. А, точно, моя кімната в другій стороні. Забула.
О! О, подружка.
Ну, мені реально треба поспати. Мені якісь демони мерещатся.
Можливо, ти хочеш дуже сильно спати.
Ну ладно, я посплю. Типа прикрила очі шапкою. Ой, все, я пішла.
Давай винесемо мусор, а то зараз субота, треба прибирати.
Ну окей, давай ти мусор будеш виносити, а я буду прибирати по дому.
Типу,
Мити підлогу.
На-на-на.
На-на-на.
Зберу весь мусор.
Так, пилососим ось тут. Ось тут ще попилососим в нашій кімнаті. Ще знову тут в коридорі. І ще ось тут попилососимо ми. І ось тут, і ось тут. І ось тут. Ой. <laughs> Перейдемо звідси. І йдемо тут на сходах пилососити, йдемо сходи пилососити. І гараж пропилососити, звісно, і ось цю маленьку кімнатку. Таку. І тут, звісно, пропилососити, дивани пропилососити, звісно. Дивани, ці крісла. І ще ось тут кухоньку пропилососити. Все попилососити. І ще ось цю кімнатку пропилососити, ось цю ванну. Туалет, точніше. Все, я всюди попилососила.
Так, а я повернулася. Давай я помию підлогу.
О, я за цей час все пропилососила тут.
Давай тоді помию підлогу, а ти піди, не знаю, чимось теж займися. Наприклад, ти помий стола.
Та, я стіл зараз помию. Так, цей стіл треба протерти. І цей стіл треба протерти. Те тут всюди треба протерти. І...
Так, я вже тут.
Та що вони там і харчують? Катя, ідіть на двір. Треба.
Та мама, та я знімаю! Так, підемо в зал провитирати. Там найбільше столів. Тут. І тут. І ще кухонний стіл протру. І все, я все протерла. Ну, вертатись в кімнату. Я вже всі столи провитирала.
Я тут уже все помила.
Ну так.
Ну,
Давай поспимо вже.
давай.
Почекай, так зараз 10. 10 ранку. Яке ще спати?
А, реально, яке ж спати? Щось вообще щось не то. Ладно. Я посижу в своїй кімнаті.
Чого мене таке?
Я посижу на ліжку.
Добре.
В думках. Щось з моєю сусідкою дивно робиться. Мені якісь демони постійно мерещаться, хоча в мене такого ніколи не було. Що не так? А вітер, вікно що закрите? Що це було взагалі? Ха? Блін. Що не так зі мною?
О, привіт, сусідочка.
О, привіт.
Ну, що ти тут робиш?
Та нічого, просто.
Бла-бла-бла, блу-блу-блу, бла-бла-бла. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Рінган, гулі, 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 веце, рінган, гулі.
Блін, а що вона там робить в ванні?
Ой, як важко скриватись, то що я демон. О, сусідочка, це не те, що ти подумала.
Я нічого не зрозуміла. В думках. Невже ж вона реально на демон? Може, це і... Треба вшиватися звідси. Треба вшиватися звідси, треба якось піти звідси. Але я не знаю, де жити. Ну, хіба на вулиці? Ну, це краще буде. Я не розумію.
Ой, я чула твою річ. Ти серйозно хочеш збігти? Ти ніколи не збіжиш звідси. Біжи, поки можеш. Я тобі даю 3 секунди, щоб сховатися.
Блін, а двері заблоковані.
Раз, два, три.
Ну і де ти ховаєшся? Ти ніколи від мене не збіжиш. Де ти ховаєшся? Я тебе чую. Де ти? Де ти? О!
Ти недооцінила мене. Ех. Тепер ти поплатиш.
Ні, це не то, про що ти подумала.
А про що я тоді подумала?
Ні про що. Я просто невинна сусідка.
Ех.